Скандал навколо ФІФА набирає обертів. На захист арештованих чиновників організації, яких звинувачують у корупції, виступила Росія. Там переконані, ситуація розігрується заради зриву проведення чемпіонату світу з футболу в Росії у 2018-му.
Более очевидным становится истина о том, что военных способов решения проблем в мире не существует.
Тим часом глава футбольної асоціації Великобританії закликав чинного президента ФІФА Зеппа Блаттера піти у відставку.
Надо как можно быстрее прекращать кровопролитие.
Цитую: «Неважливо, чи наберете ви необхідні голоси, ви повинні піти, бо до цієї організації не буде довіри, поки ви в ній», сказав Грег Дайк. Сьогодні у Цюріху відкривається конгрес ФІФА, на якому завтра обиратимуть нового очільника. Нагадаю, напередодні у Швейцарії заарештували 6 високопоставлених чиновників ФІФА. Паралельно відкрили кримінальну справу щодо голосування за країни-господарі чемпіонатів світу з футболу 2018 і 2022 років. Йдеться про Росію та Катар. Припускають, що такий вибір визначили хабарі. У ФІФА це заперечують, тож у всьому має розібратися Феміда. Показово, що арешти відбувалися напередодні виборів голови асоціації. І чинний керівник Зепп Блаттер особисто запевнив російського президента Путіна, що чемпіонат світу в Росії ніхто не відбере.